Треба й цих кадрів. У мене пам'ять телефон детский.
Так, слухайте справа номер шістсот сорок дроб двадцять три вісімсот чотирнадцять двадцять один за позовом громадської організації «Ярош Україна понад усе» до Кабінету міністрів України, третьої особи Міністерства охорони здоров'я України, Уповноваженої Верховної Ради з прав людини про визнання постанови незаконними, визнання дій протиправними. Хто з'явився у нас в судове засідання?
В залі судового засідання присутні представник позивача, представник відповідача та представник третьої особи Міністерства охорони здоров'я. У, е, третя особа уповноважена Уповноваженої Верховної Ради повідомлявся належним чином, судове засідання не прибув, про причину явки суд не повідомляв.
Мгм. Так, хорошо. Позивача хто представляє?
Представник громадської організації «Ярош України понад усе», адвокат Шаповалов Олексій Юрійович. Повноваження відповідності до ордеру та свідоцтва.
Мгм. Добренько, дякую. Так, відповідачів.
Ваша честь, представник Кабміну Трембач Олександр Сергійович діє в порядку самопредставництва, надав відповідні відомості з, з реєстру.
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз.
Трембач Олександр Сергійович, ваша честь, діє в порядку самопредставництва.
Мгм. Так, хорошо. Так, Міністерство охорони здоров'я хто представляє?
А, Представник Міністерства охорони здоров'я Зуй Данило Сергійович діє на підставі самопредставництва, посвідчення, довіреність, положення про відділ та наказ про моє призначення було долучено.
Мгм. Так, хорошо. Е, Уповноважений Верховної Ради з прав людини?
Відсутні.
Відсутній, да? Так само журналі. Представники демократичної преси, так?
Так.
І вільні слухачі. Так, добре. Справа слухається судом в складі головуючого, проводиться підготовче засідання. Справа слухається судом у складі головуючого судді Щавінського при секретарі Ставничому.
Складу суду секретарю довіряєте, позивач?
Так, ваша честь, довіряємо.
Так, ваша честь, довіряю.
Так, довіряємо.
Так, хорошо. Права, обов'язки передбачені КАС відомі.
Відомі, зрозумілі, роз'ясненню е, не потребують.
Зрозуміло. Позивач позовні вимоги підтримує заявлені.
Так, ваша честь, є клопотання.
Прошу.
Ми хочемо долучити під час розгляду даної справи, я вже подав зазначені два клопотання до, через електронний суд. Я розумію, що у нас є проблеми в зв'язку з тим, що велике навантаження на суд, тому я це клопотання роздрукував вже саме з електронної системи. Що я хочу цими клопотаннями саме долучити в якості третіх осіб без заявлення самостійних позовних?
Так, добре, поки присядьте, у нас не стадія клопотань, присядьте, будь ласка. Так, е- позов визнаєте?
Ваша честь, заперечуємо проти позовних вимог в повному обсязі, ваша честь, звичайно.
Заперечую. Угу. Добре, дякую.
Також заперечуємо.
Також заперечуєте. Хорошо. Клопотання. Чи будуть учасники клопотання по справі? Будь ласка.
Так, ваша честь. Представник громадської організації «Ярош Україна понад усе», адвокат Шаповалов Олексій Юрійович. Прошу суд, вашу честь, залучити в якості третіх осіб без заявлення самостійних позовних вимог наступні, наступні юридичні особи. Центральний державний архів вищих органів влади та управління, Міністерство юстиції України, оскільки предметом позову є визнання незаконних постанов Кабінету міністрів України, на сьогоднішній день ці постанови за наявною інформацією зареєстровані в Міністерстві юстиції України, та на сьогоднішній день вони зберігаються саме в Центральному державному архіві. Тому що неможливо на сьогоднішній день прийняти рішення, оскільки суд ще не бачив, чи взагалі наявні ці постанови Кабміну.
Ви сумніваєтесь?
Взагалі.
Без сумніву?
В цьому є певні сумніви, тому що ми звертались.
А чим вони, чим вони зумовлені, ці сумніви?
Ці сумніви зумовлені тим, що громадська організація «Ярош Україна понад усе» зверталася з заявою про отримання фотокопій з оригіналу до Кабінету міністрів України. Ці копії є в матеріалах справи. І у відповіді ми отримали без підпису прем'єр-міністра України і просто завірену печатку департаменту е, секретаріату. Все. Тому що в нас, ми взагалі думаємо, чи взагалі нам потрібно, ми на сьогоднішній день ми знаходимося в попередньому судовому засіданні. Можливо, ми ще будемо змінювати позовні вимоги. Нам, нам потрібно ознайомитись саме з оригіналами цих постанов Кабміну, чи вони підписані, чи ні взагалі. Якщо вони підписані, ми залишаємо позовні ці вимоги. Якщо вони належним чином не підписані, будемо змінювати позовні вимоги.
І для цього що треба, на вашу думку?
На нашу думку, треба долучити в якості третьої особи Центральний державний архів вищих органів виконавчої влади, оскільки вони на сьогоднішній день оригінали цих постанов Кабміну, які є предметом розгляду даної справи, знаходяться там.
Мгм.
Зрозуміло. І саме, і, і саме потрібно залучити їх в якості третьої особи.
Так, і Міністерство юстиції ЮК.
А чому саме, а чому саме третьої особи? Чому не просто витребувати?
А, на минулу ухвалою суду нам е, не витребувано було двічі звертатись, тому ми, ми пішли іншим шляхом, е, витребувати таким чином.
Тобто вирішено вже це ви, ви тобто вже, тобто вже суд, тобто ще почекайте, не перебивайте мене, ви ж знаєте, що не, пере, не перебиваються.
Залучити, бо тому що в подальшому...
Тобто вже ваше клопотання судом розглядалося і вам було відмовлено, так?
Так. І тому що е, саме е, рішення даного суду, е, воно впливати буде в подальшому на законні представництво інтересів, потім на законність і подальше використання цих постанов Кабміну. Як вони будуть взагалі надавати відповідь, люди будуть звертатися, чи вони е, будуть скасовані, чи не будуть скасовані, розумієте? Тому таким чином ця організація повинна е, бути долучена до розгляду даної справи.
Угу.
На рахунок Міністерства юстиції України, ці постанови, вони зареєстровані в Міністерстві юстиції України, і в подальшому, якщо буде прийнято якесь певне рішення, то воно може впливати в подальшому на подальші дії Міністерства юстиції України.
Яким чином може впливати?
Ну, буде рішення суду, можливо, якщо рішення суду скасує, то відповідно буде, має бути зазначено це.
Зазначено що?
В електронних реєстрах буде, будуть внесені відповідні зміни.
А якщо воно не буде залучено в якості третьої особи, то не буде скасовано?
Ну, ситуація яка, ще цікавий момент, якщо вони е, не підписані, ці постанови Кабміну, то яким чином взагалі їх зареєстровані вони?
Ні, це вже інше питання. У нас питання, чи потрібно в якості третьої особи.
В якості третьої особи вважаю за, за, за доцільне.
Угу. Все у вас по цьому клопотанню, так?
Так, тому що ми хочемо в подальшому, можливо, і певні дії, і до, доповнити позовні вимоги.
Да? Да, добре, тоді. Угу.
І обґрунтувати, чи є доцільність додати е, незаконності цих постанов Кабміну.
Угу. Добре, дякую.
А без цих е, їхньої позиції, висловлення, е, ми не можемо далі рухнутися.
Угу. Дякую, присаджуйтесь. Думку ваша честь.
Ваша честь. Звичайно, з приводу вказаного клопотання заперечуємо. У відповідності до вимог КАС при залученні третіх осіб сторона має обґрунтувати, на які саме права, обов'язки та або інтереси буде впливати рішення суду у вказаній справі під час залучення вказаних третіх осіб. Водночас наразі позивач ніяким чином не обґрунтував, на які саме права Буде впливати рішення суду у вказаних залучених осіб. Крім того, ваша честь, те, що Міністерство юстиції веде реєстр, та те, що там вказані постанови десь зберігаються, це ніяким чином в процесуальному справі не впливає на права та інтереси вказаних осіб. Ми за такою риторикою можемо залучити всі центральні органи виконавчої влади. Так питання навіщо? Ну, для чого? Не порушуються ні права, ні інтереси. У нас є склад учасників Кабмін, МОЗ. МОЗ розробник вказаної постанови, Кабмін її сприйняв. З приводу стверджень позивача стосовно того, що вони витребовували вказані документи, то матеріали справи містять вказані документи, які витребовувалися позивачем. На минулих засіданнях позивач просив суд вжити заходи забезпечення доказів. І йому було відмовлено саме в цьому, та не в витребуванні вказаних документів, ваша честь. Тобто позивач, скажімо так, дуже суб'єктивно трактує обставини справи. Тобто ми вважаємо, що вказане клопотання не підлягає задоволенню взагалі, бо воно не містить обґрунтування, яким чином буде вплив на права інтереси Мін'юсту та архівної установи, ваша честь. Тобто, у мене все, дуже дякую.
Дякую. Інший учасник.
Ми заперечуємо, оскільки позивач не навів належних обґрунтувань щодо залучення цих третіх осіб.
Ваша честь, прошу долучити до матеріалів справи обґрунтування клопотання про долучення третіх осіб.
Це те, що ви те,
Це те, що я направив вже в електронний суд. Ось я з електронного суда е, долучив та підписав вже.
це те, що ви озвучили, так? Да?
Так.
Так, репліки якісь у вас будуть після?
Е, Є репліки, е, ми не можемо, е, ми хочемо побачити е, ці постанови Кабміну, оскільки, м- можливо, в мене є ще одне усне клопотання. Е, Є можливість суду провести виїзне судове засідання саме в це, е,
Ну, давайте, давайте, давайте по черзі, ми ж не зможемо відразу всі клопотання ваші розглядати. Так.
Ваша честь, дозвольте, будь ласка.
Почекай. Давайте ми перше поки розглянемо.
Ну, а я з приводу першого хочу просто додати.
Ну, так, будь ласка.
Ваша честь. Позивач спочатку вказує про залучення, а потім про витребовування. Як це співставляється взагалі? Яким наслідком має залучення вказаних третіх осіб, має наслідком витребовування? Що позивач хоче побачити в третіх особах, ваша честь? Ну, це, це якийсь абсурд.
Ваша честь, саме в Центральному державному архіві на сьогоднішній день зберігаються оригінали цих постанов Кабінету міністрів України.
І що?
У відповідях ми не бачили жодним чином, що ці постанови Кабміну у відповідності до статті шостої Закону
Містять печатку і підпис.
Так, так, тихенько, так, так, тихенько.
України про Кабінет міністрів
Так, шановні вільні слухачі, ви вільно сидите і вільно слухаєте. Зрозуміли? Шановні пані, зрозуміли? Добре, тоді.
У відповідності до статті шостої Закону України про Кабінет міністрів України Прем'єр-міністр України зобов'язаний підписувати акти Кабінету міністрів України. В жодному документі, скільки ми витребували, ми цих підписаних актів не бачили. Тому виникають сумніви, чи взагалі вони підписані.
Ваша честь, до матеріалів справи були надані з належним чином завірені копії вказаних постанов.
Але без підпису. Вони без підпису.
Це є спеціальний порядок завіряння ж копій. Будь ласка, шановні, з нормативною базою ознайомлюйтесь.
Все добренько, суд присаджуйтесь. Суд, порадившись на місці, ухвалив відмовити задоволення клопотання про залучення третіх осіб, а саме Центрального державного архіву вищих органів держав- органів влади та управління та Міністерства юстиції України, оскільки не вбачає, що рішення по даній справі буде зачіпати їхні права, свободи та інтереси. Так, давайте ваше наступне клопотання.
Клопотання. Ваша честь, прошу зобов'язати центральний орган, Центральний архів, державний, е, Центральний державний архів е, надати належним чином завірені копії саме з оригіналів постанов Кабміну, які є на сьогоднішній день предметом розгляду даної справи. Оскільки Кабінет міністрів України вийшов за межі поданих повноважень та надавав відповідь, оскільки на той момент, коли він надавав ці відповіді, постанови Кабміну в нього вже цих оригіналів не було. З чого вони мали їх завіряти? Вони в одному примірнику виготовлені та направлені до Центрального архіву.
Дайте, будь ласка, ваше клопотання. Ви письмове у вас?
Воно у вас усне. Ось це клопотання усне. Я надіюся, що ви задовольните ось це клопотання. Ви його залишили без задоволення. До мене з'явилося інше клопотання.
Е, так, тоді, будь ласка, ще раз е, витребувати чи як ще сформуйте, будь ласка.
Витребувати з Центрального державного архіву належним чином завірені оригінали, саме Центральним, Центральним архівом належним чином завірені, саме оригінали постанов Кабміну. Все.
Ви не зверталися до Центрального архіву щодо витребування?
З цим клопотанням я не звертався, я буквально недавно отримав відповідь саме з Кабміну, що в них не зберігаються оригінали цих постанов Кабміну. Тому саме просив, користуючись своїми правами, прошу суд належним чином, щоб це саме прийшло саме до суду, а не до представника позивача. Щоб у суду і в історії не виникало якихось сумнівів, можливої підробці і так далі цих документів, щоб ці документи прийшли саме до суду.
Все у вас, да?
Так.
Дякую. Будь ласка, давайте.
Ваша честь, звичайно, проти вказаного клопотання ми заперечуємо. Перше, позивач перекладає тягар доказування на суд. Позивач може звернутися самостійно, позивач є адвокатом. Він може звернутися з е, запитом до вказаної установи, з, з проханням надати відповідні документи, які він хоче побачити. Водночас ми вкотре наголошуємо, що належним чином засвідчені копії містяться в матеріалах справи. І ми не вбачаємо жодних підстав для повторного витребовування та розтягування судового процесу на вказаних обставинах. Крім того, ваша честь, у матеріалах справи міститься пояснення Кабміну, де Кабмін детально пояснював, яким чином здійснюється набрання актами законної сили підписання та е, певна процедура завіряння вказаних документів. Тому ми вважаємо, що вказане клопотання не буде розглядано, ваша честь. Дуже дякую.
Дякую. Будь ласка, інші учасники.
А, також заперечуємо проти зазначеного клопотання.
Як репліки, ну, позивач у вас будуть?
З цього при- клопотання в мене немає реплік.
Так, дивіться, суд змушений відмовити даному клопотанню, оскільки згідно положень КАС кожна сторона має право клопотати перед судом про витребування доказів після того, як надасть докази, докази, що в неї самостійно вживалися заходи щодо витребування певних доказів, і ці докази не, не, не змогли, не, не могли, не були надані від незалежних від неї причин. Судом з'ясовано, що позивач, як і сам стверджує, що він з даним клопотанням не звертався до архіву.
Ще є клопотання, ваша честь.
Будь ласка.
Ваша честь, е, прошу е, перенести розгляд даної справи з метою зі- звернення в подальшому
Будь ласка, клопотання. Да, будь ласка, продовжуйте.
до, з адвокатським запитом до Центрального архіву з урахуванням е, позиції суду. А також прошу, е, заяву подаю.
Це положення, це не тільки позиція суду, це вимоги закону.
Я розумію, ваша честь.
Це вимога закону.
Для в подальшому, щоб надати належним чином завірені копії документів з оригіналу до матеріалів даної справи.
Угу.
А також, ваша честь, я е, хочу е, ознайомитись з матеріалами даної справи, які надійшли до Київського окружного е, адміністративного суду, з органу з окружного адміністративного суду міста Києва. Ось, прошу долучити до матеріалів справи та надати, якщо, якщо є можливість, сьогодні ознайомитись після судового засідання.
Після судового засідання немає, оскільки у нас інші судові засідання.
Я розумію, а як чином це зробити?
Це з'ясує після, після засідання з'ясуєте у секретаря і встановлює, щоб це не перешкоджало правам інших позивачів.
Після розгляду. Добре. Зрозуміло. Зрозуміло.
Не може, не може там суд зняти з розгляду всі справи, оскільки ви розумієте, що секретар також задіяний в судовому засіданні, і він виконує важливі процесуальні функції, які на нього покладаються законом.
Так, е, так, ваша честь.
Так, і інші учасники так само є клопотання, так? Да?
З клопотання просимо залучити до матеріалів справи відзив Кабміну на вказану позовну заяву.
Це ще не було відзиву?
Це ще не було, ваша честь, так. Там було ухвалено зобов'язання внести відзив, ми його всім сторонам відправили. Наразі просимо його залучити до матеріалів справи просто.
Так, шановні, інші учасники отримали?
Так, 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 в темі докази
Позивачі отримали ви?
Е, Ваша честь, е, заперечую, оскільки представник Кабміну долучає ці ма- е, матеріали справи вже з порушенням строку.
з направлення, ваша честь. Ваша честь, стосовно строку. Стосовно строку, ухвала е, ШКУАСу про відкриття провадження у вказаній справі е, з нами ще не отримана. Тому строки не порушені, бо е, строк обраховується з моменту отримання вказаної ухвали, а вона ще нами не отрималася, честь. Дуже дякую.
Ваша честь, е, заперечую, оскільки в електронному суді зазначені ухвали вже були, а на- відповідно, е, Кабінет міністрів був України вже ознайомлений.
Кабінет міністрів не має електронного суду, бо ми не є юридичною особою. Дуже дякую.
Так, присаджуйтесь. Так, звичайно. Так, ви отримали відзив чи не отримали?
Представник позивача не отримав відзив.
Надсилали іншим учасникам?
Ваша честь, звичайно, містяться докази в додатках до вказаного відзиву.
Угу.
Ну тоді, то, звичайно, що треба ознайомитися з матеріалами справи.
Ну, це ваше. Це, звісно, це, ж- це ваше законне право,
Да.
Ваша честь.
ніхто, ніхто його обмежувати не буде.
Перша сторінка була після підпису.
Після, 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 давайте дивимося. Так, в Одесі ваш офіс знаходиться, так?
Так.
Там є комунікація у вас з вашим офісом?
Звичайно, о, є електронна пошта, все вказано в матеріалах справи, всі, всі реквізити є, і почтова адреса.
Чи ви, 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 ж, ви, ви ж паперовий варіант?
Також є так, звичайно.
Паперовий матеріал не надходив.
Ну, там є чеки там направляли.
Хорошо, добренько. Давайте, тим паче, давайте тоді з'ясуєте, ми підшиємо відзив, щоб ви вже ознайомилися з урахуванням цих документів.
Да.
Так, ще, ще клопотання.
Ну, ваша честь, відсутні.
Так, хорошо, добренько. Тоді попередньо в судовому засіданні оголошується перерва.
З двадцять дев'яте червня чотирнадцята нуль нуль. Вчасно. Получається у вас?
Да.
Запишіть собі, будь ласка, двадцять дев'яте червня, чотирнадцята нуль нуль.
Ручка там. Я сейчас Маша будет расписаться. Мені з клопотання здати, чи я про ознайомлення?
В канцелярії занесете.
А воно вже там є тоді, в електронному реєстрі, я вже через електронний суд подавав.
Чи зараз, зараз секретар врегулює, то що, щоб було і вам зручно.
Угу. Ну да.
Да, і нам роботу не заважав.
Ну, що тут їхати з Одеси, це, це не з метро на, на метро перейти.
Згоден з вами. Так, все, всього вам найкращого.
Да, добре.
Дякую, навзаєм.
Все, виключено.